Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимося Гуни, Вершники апокаліпсису Кліо від каналу Opus е- Citatum, якщо я правильно прочитав, це скоріше за всього латинь. Е, ну, коротше, ми дивимося канал Opus. Якщо для тих людей, хто дивиться цей відос, мою реакцію взагалі на цьому каналі вперше, якщо що, оригінал ви можете подивитися самостійно, якщо що, в описі або в закріпленому коментарі. Я не знаю, просто під попереднім замовленням якраз таки від е, е, чувака, який мені писав в коментарях і скинув цей відос в Діскорді, я просто <laughs> був неймовірно, мені стало неймовірно смішно, оскільки, ну, немає просто, от, знаєте, от, людям трішечки ліньки зайти там е, в опис під відео і знайти орігі... посилання на оригінал, або ж на того ж самого, типу, посилання на канал сам, самого автора. Ну, <laughs> я не знаю, це людям буває настільки ліньки зайти в опис до відео, то я вже, знаєте, давайте я вже зайду в коментарі, дам вам посилання в коментарі, якщо ви в опис не заходите. Ну, добре. Ну що ж, ставте подобайки, підписуйтесь на канал, також дякую своїм спонсорам за те, що підтримують мою діяльність, і ви ставайте теж спонсорами по можливості, звичайно же. В мене спонсорка достатньо мінімальна спонсорка, це десять гривень, і за десять гривень ви отримуєте можливість е, замовляти відео чотири е, рази на день. Тобто чотири відео ви можете замовити, і я зроблю на них реакцію. А звичайні глядачі можуть теж замовити відео, але лише одне відео на тиждень від однієї особи. Тобто, ну, типу, одна особа може замовити одне відео на тиждень. Потім е, наступного тижня <laughs> ця якби можливість у нього з'являється. Ну що ж, е, сподіваюсь, все пояснив, сподіваюсь, не дуже душно, сподіваюсь, е, всі все зрозуміли, е, тому що, ну, початок вже затягнутий. Ну, добре, давайте, погнали.
Страх – найдавніше та найсильніше з людських почуттів.
Є таке.
А найбільш давній та найбільш сильний страх – страх невідомого.
Є таке, до речі. Лавкрафт. Нормально. Ні, ну цитата Вар... е, Ла... е, Говарда Лавкрафта, в принципі... <laughs> Я, в принципі, такого щось і очікував, в принципі, від нього. Це... Враховуючи те, що, я... що він пише і його книжки, то, в принципі, страх невідомого, мені здається, це найбільший страх. <laughs> Гуди.
Привіт, YouTube, мене звуть Макс і це Кліо.
Привіт. Привіт, а я Ярік, звуть Пінопласт, Піноцит, Піноцилін, називайте як хочете.
Рубрика, в якій ми говоримо про історію.
Окей.
Повертаючись до нашого лавкрафтіанського вступу. Дійсно, якщо ви знаєте вашого ворога, то йому можна протистояти, наскільки сильним він би
Ніфіга собі, там кицька ли, е, сидить. Там кицька е, сидить біля е, цього каміну. Блін, круть. Нормально влаштувалося, блін. <laughs> Клас. Супер. Прикольно, прикольно.
не був. Якщо проти вас римляни, ідіть в ліс. Він чужий римлянам.
Так.
Якщо варвари ваш ворог, рухайтесь в місто. Всі знають, що варвари бояться міст. Виходячи з того, що ми можемо побачити про гунів з джерел, вони нічого не боялись.
<laughs> Безстрашні.
Вершник на блідому коні, ім'я якому смерть. І саме пекло рухалось за ним. Але хто цей вершник? В чому його сила, а головне, звідки він з'явився?
Це хороше питання.
Взагалі, проблеми з гунами починаються на етапі їх походження. Адже навіть сьогодні ми не можемо дати чіткої відповіді на запитання, так хто такі гуни? Римські джерела історії гунів тільки доповідають про несподівану появу цього племені в землях Причорномор'я близько триста сімдесятого року. При цьому називаючи їх то відгалудженням місцевих скіфів, то виходцями з Кавказу чи Парфії, а іноді взагалі називають причиною їх появу в регіоні Троянську війну. Християнські хроністи взагалі описують їх як демонів, засланих на імперію, задля того, щоб
Угу. Вони демони, нас прокляли. <laughs> Нас глазили. Де? Будь ласка, купіть, винайдете таблетки для <laughs> зглазу. <laughs>
покарати її населення за гріхи. Перські сасанідські джерела настільки фрагментарні та до цього всього містять настільки суперечливі описи, що, здається, вони говорять абсолютно про різні народи.
Можливо. Скоріше всього, да.
Ми знаємо про племена Хунну або Сюнну, що між п'ятим століттям до нашої ери здійснювали постійні набіги на Китай.
Так.
В першій половині третього століття до нашої ери Сюнну навіть утворили власний племінний союз, що змусило молоду Китайську імперію на чолі з Цинь Ши Хуанді збудувати систему укріплень, що в майбутньому переросли у знамениту Велику Китайську стіну.
Ну да. <laughs> Але деякі думають, що це все якісь масони побудували. Я не буду казати там слово на букву Ж, а я таке казати не хочу і не люблю вообще. Засуджую максимально такі слова.
Десь всередині першого століття до нашої ери держава Хунну розпадається на східну, що таки визнала зверхність китайського імператора і згодом буде піднебесною асимільована, і західну, яка зберегла власну незалежність.
Угу. Угу.
І десь всередині першого століття нашої ери західні Сюнну починають свою міграцію на захід, подалі від кордонів Китайської імперії.
Історики висувають кілька гіпотез, чому вони це зробили. Перша – сам Китай, що збудував сильну систему оборони, щоб запобігти набігам, та почав завдавати все болісніших відповідей. Друга – поява хвороби, що в майбутньому, досягнувши Європи, отримає назву Юстиніанова чума та стане всередині шостого століття першою пандемією в історії Європи.
Знаєте, <laughs> я я не можу, от я, я дивлюся, я дивлюся більше не на чувака, знаєте, я дивлюся на кицьку, яка така там лежить така. Блін. Кицька класна, ну кицька, подивіться тільки на цю кицьку, яка вона класна, і чи він класний. Можна його, можна помацати? <laughs> Блін, я не можу. Ну, ну мені так, коли щось таке таке от з'являється у відосі, я не можу, я не можу на це не дивитися. Вибачте, будь ласка. Автор, вибач, будь ласка, якщо ти сам це дивишся, хоча я дуже сильно сумніваюся. <laughs> Якщо ти це дивишся, то кицька забирає всю увагу, якщо чесно. <laughs> Я розумію атмосферну і так далі, але <laughs> кицька реально всю увагу забирає. Ну, ну як на, на, не можна не дивитися на таку мелоту? Ну, ну, ти, ну, ти, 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 таке.
Третя, певно, найголовніше, все ж таки це кліматичні зміни. Ми дуже часто, розглядаючи ті чи інші події в історії людства, відводимо надто мало уваги питанням клімату та кліматичним змінам. В той час, як сучасні палеокліматологи вважають кліматичний песимум раннього середньовіччя ледь не найголовнішою причиною великого переселення народів. Тоді клімат став більш холодним та вологим, а в Центральній Азії більш сухим, що змусило народ Сюнну полишити традиційні кочівницькі угіддя та рушити на захід, з'явившись на периферії римського світу у другій половині четвертого століття та увійшовши в західну історіографію під іменем Гун.
Угу.
І звучить все достатньо логічно.
Mm, просто так.
Проте, чим більше дослідники середини та другої половини двадцятого століття досліджували ті небагаточисельні джерела історії гунів, тим менше вони знаходили з народом Сюнну спільних рис. Сюнну, наприклад, практикували специфічну чоловічу зачіску у вигляді коси.
Угу.
Один з її варіантів під назвою «Маньчжурська коса» ми добре знаємо з історії імперії Цин.
Прикол. Прикольно.
Гунни її не носили. Хоча в той час вони практикували штучну деформацію черепу, чим Сюнну, здається, не займались.
Е...
Розглядаючи питання, до
Я не, я не знаю, як це коментувати. <laughs> Штучну деформацію черепа, це, звісно, ну, дивненько звучить, але окей.
якої мовної сім'ї належали мови Сюнну і гунів, ми теж не маємо якоїсь чіткої відповіді. Кандидатами є і тюркська, монгольська, іранська, алтайська, а у випадку з гунами і фіно-угорська чи навіть германська мовні групи.
Однак сучасні дослідження більш за все схильні до того, що хунну належали до монгольської групи, а серед гунів домінували тюркські мови.
Прям все так впереміжку.
Тут, до речі, є ще одна проблема – білі гуни, відомі також під іменем ефталітів. Група племен, що на відміну від сюнну, що боролись з Китаєм, і гунів, що боролись з Римською імперією, пішли на інший великий цивілізаційний центр – Сасанідську Персію.
На Рим. А, на Персію.
І вони, згідно сучасних даних, розмовляли мовою, що належала до іранської мовної групи.
А.
Тож в наші дні прийнято вважати, що єдиним спільним,
Тобто виходить, що ці, е, <laughs> ці чуваки понаїхавші. <laughs>
що вони мали з гуннами, ну, класичними в нашому сприйнятті європейськими гуннами, це назва.
Ну ладно.
А ще, на додаток до цього всього, всередині самі європейські гуни не були однорідними. Протягом довгого періоду часу, кочуючи по території Великої європейської рівнини, вони не утворювали єдиних централізованих держав, а між їхніми ордами існували відмінності. Тож, таким чином виникла
Ну, коротше, така своєрідна теж Золота Орда, тільки трішки поменше, скоріше за всього.
теорія, що народу гунів просто не існувало. І не треба натягати фольгові капелюшки, я не збираюсь проповідувати теорію в дусі нової хронології. В нас все-таки канал про інше. Виходячи з такої різноманітності
Дякую. <laughs> Я вже подумав, що у нас тут е- канал імені Т Г Шевченка. <laughs>
відомостей про гунів,
Там такого навалом. Там, якщо що, шапочку із фольги ви одразу зможете собі зробити. <laughs> Там навіть видають її.
у дослідників виникла ідея, що гунни
Нічого немає проти такого контента, но просто казати потім, що типа, от там, е- це типа там прям просвітницький канал, типа там просто багато теорій про фіно-угрів і так далі. Ну, типа, це ж псевдоісторія, тому якби. Ех.
– це не етнічне поняття, а скоріш політичне.
Мені, до речі, подобалось, як е, колись я дивився, як Бородулька такий, типа, е, шо? Т Г Шевченка, це що? Типу, псевдоісторію продає? Оу. Ну, в крайньому випадку можете дивитися або, от, наприклад, такий чу, нашого чувака, який оригінал, в принципі, непогано м- пояснює. Або ж, як приклад, там, якщо ви хочете більш таку сучасну історію, або ж там, не знаю, там, десь так століть дев'ятнадцятого, двадцятого, можете йти спокійно йти на канал «Історія без міфів». Оце хороший прям канал. От, от прям е, і про український погляд є. Так що, я думаю, для якихось там е, е, єжерудей це взагалі must have в плані контента. <laughs> Так що А все інше, типу, там... Ну, там, або історія для дорослих, в принципі, теж. Кажуть, непоганий канал.
Тобто, та початкова група сюнну, що в першому столітті нашої ери рушила в Європу, на своєму шляху рухаючи різні народи, сама змінювалась, включаючи до своїх лав племена абсолютно різного походження. І іранського, і тюркського, монгольського, фіно-угорського, германського або навіть слов'янського. Тож ті гунни, що таки дійшли до кордонів Римської імперії, так, були предками сюнну, але скоріш духовними та культурними, аніж кровними. І ця теорія більш-менш логічно пояснює походження гунів, а головне – причину їх швидкого занепаду та асиміляції сусідніми народами після ряду поразок по смерті Аттіли. До речі, досліджуючи імена правителів гунів, ми можемо знайти в них абсолютно поліетнічні корені.
Угу.
Так, ім'я Аттіла має, скоріш за все, германське або тюркське походження. Ім'я його брата Бледи теж, скоріш за все, германського кореню. Їх батько Мунзук
Схоже, тюркського.
носив ім'я германського чи тюркського походження.
Ну, схоже, більше тюркське таке походження, <laughs> ніж германське.
Імена братів Мунзука Октар та Руга, більш відомий як Ругіла, мали тюркське чи монгольське походження.
Навіть так.
Один з імовірних правителів гунів, Донат, взагалі носив ім'я
Я донат, до речі. Донатьте мені. Я донат, значить донатьте.
традиційне для римського світу. В той час, як в іменах ранніх правителів Ульдіна та Харатона знаходять одночасно і іранську, парфійську, алтайську, монгольську чи навіть грецьку етимологію. Тож, чи може це слугувати доведенню теорії полікультурності та поліетнічності гунів? Так. Однак це може також казати про те, що ці імена ми знаємо з римських та германських джерел. Та й до римлян вони потрапляли через їх сусідів. Тож, таким чином могла змінюватись їх вимова,
М. Типу, через найманство? Ну, типа, там же ж найма, е, наймали там багато різних народів, там, і вони ж мали своє якби, походження, свою мову і так далі. І, скоріше за всього, <laughs> так вони і в полон не потрапляли. Хоча, до речі, дивно, в полон, я, я щось, я, ми от дивилися нещодавно це от е, війну Карфагена і Риму, там взагалі, типу, намагалися один одного, типу, там не, не здаватися, не в полон не брати майже, а всіх якби цей бам-бам. Типу, там майже взагалі, <laughs> мені здається, без полонені. Ну, ні, там, можливо, і полонені були, але в дуже малій кількості взагалі.
а разом з тим домальовуватись і різні германські, парфійські чи іранські фонеми. До цього всього значна частина цих правителів не є стовідсотково реальними історичними фігурами.
Угу.
До речі, така наука, як генетика, котра, як правило, дуже сильно допомагає нам роз'яснити питання походження
Головне, що не Євгеніка. <laughs> Я, я засуджую максимально такі, от, Євгеніку там і так далі, це все.
тих чи інших народів у випадку з народами Великого Степу, що не сиділи на місці, а постійно мігрували і змішувались, дає більше питань, аніж відповідей. Так, а що ми знаємо про ранню політичну історію гунів? Тут ситуація трохи краща, але не надто. Оскільки самі гуни по собі не залишили джерел, то до початку п'ятого століття нам про неї фактично нічого не відомо. Є фрагментарні римські джерела другої половини четвертого століття.
Так.
Нам відомо, що близько триста сімдесят першого — сімдесят п'ятого років гунни під керівництвом легендарного Балламера, відомого в вітчизняній історіографії як Баламир, підкорили та включили до своєї федерації плем'я аланів. Після чого між триста сімдесят третім та сімдесят п'ятим роком здійснили навалу на Ойум, державу племені готів, у триста сімдесят п'ятому році захопивши та спустошивши їх столицю, місто Данпаркштадт, або його друга назва Археймар.
Так.
Сучасні дослідники геолокують Археймар правим берегом Дніпра, від міста Києва до Берислава. Мені більш імпонує версія про Берислав.
Хм.
Готи разом з іншими народами були змушені рушити на території Риму, в той час як на їх землях утворюється держава під гордою назвою Імперія Гунів. Але насправді називати цю державу імперією доволі складно, в ній не було центральної влади. Так, були гунські правителі, яких, до речі, могло бути і два, і навіть
Ну і як ти, як автор вже сказав на початку, там було більше роздроблено такого, типа, краї, ну, типа, країни в країні, можна так сказати. Ну, хоч, хоча таке поняття, як країна в, в, в понятті такого, такого древнього часу взагалі недоречне насправді, тому що та ж сама Русь, її ж називають Київська Русь, там, по Рибакову і так далі, то вона ж, ну, не функціонувала як класична держава там зі своєю формою, ну, умов, ні, там, ну, класично вона не діяла, коротше, скажімо так.
більше.
Це не класична держава в сучасному розумінні.
Хоча доленосні рішення вони приймали, як правило, разом. Кілька інших
Але деяким ідіотам пофіг. Вони такі, а, от там було вот это, э, Владимиро-Суздальське княжество, вот значить все, типа, вот, Росія це Русь. Ну, ну, ідіо, ну дебіли, блін, ну я, я не знаю, ну, ну ідіоти, ну, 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 дурбецели, я не знаю, ну, ну, я не знаю, просто, ну, ну от е, ліньки взяти, от реально, як, як знаєте, як опис відкрити ліньки, от ліньки взяти, е, перше джерело, як типу, оце от е, Сов'ї, і почитати, що там е, входили якраз таки Київщина, Чернігівщина, Переяславщина, а все інше це вже захоплені території, по, по факту. Постфактум.
Кочових народів зі своїми правителями, котрі були від гунів у залежності та платили їм данину. А також місцеві народи, на землях компактного проживання яких відбувалося це свято життя. Тож, умовно, імперію гунів скоріше слід називати федерацією чи племінним союзом. Із цього випливає та річ, що правителі гунів – це доволі умовні постаті. Тобто ми знаємо Баламера чи, наприклад, Бальтазара як фактично одноосібних правителів гунів.
Так.
Однак стверджувати, що вони справді існували, ми не можемо. Тож, чи були вони
А були якісь додаткові джерела? От це цікаво. От, е, тому що якщо є додаткові якісь джерела, які там підтверджують, то можливо і були, скоріше за все. Тому що, от, наприклад, Олег, постать в Київ, ну, в Росії, в Русі, не в Росії, а в Русі, якби, є по, напівміфічною особистістю, тому що от в повісті временних літ вона є, а от в візантійських джерелах його немає ніякого, взагалі його не згадується.
реальними людьми чи збірними образами з десятка безіменних вождів та царів, чорт його знає.
М?
До речі, про демонів, якими уявляли гунів християнські хроністи. Частина гунської орди сповідувала християнство.
<laughs> Прикол. <laughs>
Тобто авари чи роксолани, котрі були в племінному союзі з гунами, значною мірою були аріанами. Також ми можемо згадати пана на ім'я Донат, що, скоріш за все, був християнином. А ще, можливо,
Я, <laughs> я, до речі, донат.
він був гунським вождем, представником знатної еліти гунів чи просто римлянином, що втік від імперії та влаштував життя в державі гунів. Таких римлян теж було в стані диявола немало. На той
Виходить, що вони теж демони. Всі, хто приєднався до демонів, теж автоматично стають демонами. Навіщо ви, ся... ви славите дьявола? Це його музика! Це вона звучить у пеклі. <laughs>
момент гуни ще не уявлялись Римом чимось демонічним. Так, вони здійснювали набіги на імперію. В триста сімдесят п'ятому році сармати, що входили в племінний союз з гунами, здійснили набіг на провінцію Рецію. А в триста дев'яносто п'ятому році гуни, перетнувши Кавказ, розорили Сирію та Каппадокію. Однак, паралельно з цим самі римляни йшли на дипломатичні зв'язки з гунами. Так, Йордан пише про римське посольство чотириста дванадцятого року до вищезгаданого Доната.
Угу.
Тоді один з послів, власне, цього Доната і вбив. Це настільки розлютило іншого вождя Харатона, що заспокоїти його вдалося тільки щедрими подарунками.
Проте деякі посольства були вдалішими. У
Блін, ну що це за відоси такі, блін? Це типу з якоїсь комп'ютерної гри чи власні ролики зроблені? Якщо це власні ролики зроблені, то я, <laughs> я очманіваю від якості, звісно. Ні, ну в хорошому сенсі слова. Для каналу, скільки каналу? Е, десь, ну так, небагато. чотири тисячі підписників взагалі нормально. А якщо це... А якщо це прям взагалі, типу, власна робота, взагалі краси. Ну, якщо там взяв звідти, то, то, то таке. Ну.
чотириста шостому році, наприклад, гуни у якості римських союзників федератів допомогли полководцю Флавію Стиліхону завдати поразку угорському вождю Радагайсу, що грабував Італію. Проте вже за наступників Харатона, Октара та Ругіли ситуація почала змінюватись, і гунни все активніше здійснюють походи на землі Риму. А головне, вони починають завдавати імперії поразок, тим самим створюючи їй вже цілком реальну загрозу. Особливо це починає переймати в першу чергу Східну Римську імперію, котра чудово розуміла відкритість та вразливість молодого імперського центру, міста Константинополя.
Mm.
Ролик про Константина Великого і про заснування Константинополя ви можете подивитись по спливаючим підказкам.
Ну, якщо мені його замовлять, то подивимось.
Тож, задля того, щоб зберегти столицю за імператора Феодосія другого, були побудовані нові грандіозні міські мури, що увійдуть в історію як стіни Феодосія. Тим самим римляни відреагували на загрозу гунів буквально ідентично і насправді не менш грандіозно, аніж китайці. І стіни будують не дарма, адже у чотириста двадцять другому році гунни, на чолі з тим самим Ругілою, здійснюють масштабне вторгнення у Фракію. Тоді імператору Феодосію другому вдалося відкупитись трьохста п'ятдесятьма фунтами золота, що мали сплачуватись щорічно, це близько ста шістдесяти кілограмів.
Нормально.
Проте вже між чотириста тридцять другим та чотириста тридцять третім роками частина підданих гунам племен полишили федерацію та втекли на землі Риму. Розлючений Ругіла вимагав Феодосія їх повернути, після чого розпочав новий похід.
Угу.
Церковний історик Сократ Схоластик розповідає красиву легенду, що Феодосій, дізнавшись про початок нової навали, гаряче молився Богу, просячи позбавити його від гунської кари. Тоді той змилувався і наслав на гунів чуму, від якої померла значна частина військ Ругіли, а самого його убив блискавкою.
Йо.
Радісний Феодосій ще не знав, що на місце Ругіли прийде загроза набагато страшніша – його племінник Аттіла.
Він понурить сонце Римської імперії в морок, спустошуючи та плюндруючи все на своєму шляху. Але про це ми поговоримо в наступному відео.
Окей.
А я дякую за перегляд.
Не, немає за що.
Підписуйтесь на канал і поширюйте відео тим своїм знайомим, котрі цікавляться історією.
Ну, якщо що, я якби реакцію зробив, то <laughs> я вже, можна сказати, поширив відео. Ну як, відносно. Але все одно дякую за дане відео. Якщо що, заходьте в оригінал, там в описі, там в коментарі закріпленому моєму. Заходьте і дивіться самостійно. І, ну, можете підписатися і вже. Не виспався. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав. Дякую всім спонсорам каналу. Дякую за те, що подивилися до цього моменту, поставили вподобайку, підписалися на канал, також не забули про дзвіночок, написали якийсь годний коментар, що ви думаєте про гунів і так далі. Е, в принципі. Ну що ж, з вами був я, Ярослав. Усім па-па, мої черепашки.